Добрий вечір, шановні пані та панове.
Концертний ювілейний тур заслуженого академічного симфонічного оркестру Українського радіо.
Увертюра до опери Тарас Бульба.
Я щасливий бути в Полтаві зі своїм колективом за такої прекрасної нагоди сторіччя Українського радіо, дев'яносто п'ятиріччя оркестру Українського радіо, одне з найстаріших радіо і один з трьох найстаріших оркестрів Європи.
Музика гарна. Давно в Полтаві не було цього, ми вже так скучили. Хай частіше приїжджають, хай частіше це організовують в Полтаві. Це дуже, дуже гарний концерт.
Для цього туру ми обрали спеціально твори, скажімо так, те, що звучить найпопулярніше на каналах Українського радіо. Тобто це і класичні твори класиків, і академічного жанру, і твори так званої сучасної музики. Це будуть твори Володимира Івасюка в симфонічній обробці. Крім того, в спектрі програми ще є два таких розділи – твори української музики і твори країн, які нас підтримують в боротьбі проти загарбників.
Це чудова змога почути таку ем, різнопланову музику у такому неймовірному виконанні, тому що це дійсно легендарний оркестр, і саме його почути – це велика честь.
От, всі групи гарно грають, і, духо, і медний, і духовий, і струнний. І чудова музика, і чудовий диригент.
Я передам враження не тільки свої особисті, а свого нашого полтавського колективу, Полтавського академічного симфонічного оркестру, а, мабуть, як мінімум цих тисяча двісті полтавців. Прекрасніше дійство. Просто коли разом всі співали, відчували цей настрій, і дай Боже, щоб цей настрій він продовжувався.
У другому відділенні ми будемо насолоджуватися українською піснею, але не просто українською піснею. І це будуть симфонічні роздуми про пісні Володимира Івасюка.
Одна із знакових пісень «Я піду в далекі гори». Нагадаємо, що Івасюк не тільки писав музику, він писав вірші, він грав на багатьох інструментах, він малював.
Велика зала, тисяча двісті місць. Ми слухаємо музику, виконуємо і слухаємо музику, переживаємо одні емоції в, в такому в прямому контакті. Це дуже важливо. Завжди чекаємо на зустріч з полтавцями, і попередній раз ми були десять років тому. В чотирнадцятому році, це було вісімнадцятого червня, на початку агресії, на початку війни.
Концерт пройшов на ура. Оркестр неймовірний, дирижер неймовірно дирижирував. І ми дуже раді, що побули на такому святі, на такому концерті. І ми вітаємо цей оркестр з їхнім ювілеєм і наше українське радіо сторіччям.
Тут пройшло моє дитинство, моя юність, Музич... школа номер шість, музичне училище, друзі, каштани, центр міста. Щастя, миру і будьте такими, як ви є. Ми пишаємось вами. Дякую. Слава Україні!